Бог покликав нас проповідувати Євангелія, щоби осягнуло славу Господа нашого Христа Ісуса.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу, коли Ісус з учнями зібралися в Галілеї, Він сказав їм: Син людський буде виданий в руки людям, і вони його вб'ють, а третього дня він воскресне. І учні засмутилися. Коли вони прибули в Капернаум, наблизилися збирачі дидрахми до Петра і запитали: А ваш учитель заплатить дидрахму? Він відповідає: так. А коли увійшов в дім, випередив його Ісус і каже: Як тобі здається, Симоне, з кого земні царі беруть данину чи податок? Зі своїх синів чи з чужих? Коли той відповів: із чужих, то Ісус сказав йому: Отже, сини вільні, але щоб ми не спокусили їх, піди до моря, закинь вудку, візьми першу зловлену рибу і, відкривши її рота, знайдеш статир. Візьми його і дай їм за мене і за себе. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі в Христі, брати і сестри, шановні наші парафіяни, сестри законні, дорогі наші браття і сестри, радіослухачі, кохані Божі діти. В Евангелії святого Матея в сімнадцятому розділі сьогодні читаємо про таку для нас знану ситуацію життєву, про податки, налоги, які кожна людина сплачує в своїй державі за різні речі, за свою роботу, за своє помешкання, за маєток, за це майно, яке посідає, яке має. Але теж Ісус Христос сьогодні пояснює нам, що так насправді людина в своєму житті не тільки цей матеріальний, але теж і духовний податок мусить платити. Йдеться про те, що за всі ситуації життєві, за те, що ми зробимо в нашому житті, за наші поступки, кожен з нас повинен платити податок, тобто повинен пережити наслідки того, що сказав, що зробив, як поступив в своєму житті. Завжди є потім відлуння. І доброта, Божа благодать має, має свої наслідки, і також зло, гріх мають теж свої наслідки. І що би ми не зробили, ми завжди потім з цим зустрінемось. Якщо щось скажемо, потім люди можуть випоминати нам, а ти це казав, а ти це говорила, а ми це чули, і потім з цим зустрічаємось. І так з нашими поступками, з нашим життям. Власне, є, що кожен з нас ці наслідки повинен потім зустріти, їх пережити. Але сьогодні Пан Ісус каже дуже важливу річ про свободу і вільність. І вільні є тільки діти, тільки ті, котрі мають право успадкувати від своїх батьків те, що до батьків належить. Нашим батьком є Господь Бог. Його багатство – це небо. І кожен, хто є дитиною Божою, хто не відрікається Бога, хто живе Божими законами, Божими правилами, хто старається їх не порушувати, хто завжди повертається до цієї єдності з Богом, чує ці слова сьогодні, як Пан Ісус говорить до святого Петра, апостола, Якщо з чужих беруть податок, то отже сини є вільні. І ми відчуваємо свою волю тільки біля Бога. Ми відчуваємо, що як діти Божі, ми є незалежні від цього світу. Хоча в цьому світі живемо, і так як Пан Ісус каже, заплати за нас податок, каже до святого Петра, щоби їх не смущати якось, не давати поганого прикладу, не спокушувати. Але пам'ятай, що ми є вільні. Діти Божі є вільні. І тому сьогодні потрібно нам задуматись, на чому так насправді полягає ця вільність, в чому можемо її зустріти, побачити, зрозуміти. Власне, в тому, що ми належимо до Бога. Така вільність приходить до нас під час сповіді, коли ми поєднуємося з Богом. Така приналежність до Бога, вона появляється тоді, коли людина приймає святі таїнства, сакраменти. Перший раз це є таке офіційне прийняття нас до спільноти люду Божого, коли нас батьки приносять до хрещення, і тоді ми стаємо Божими дітьми. Тоді належимо до Бога і є вільні, незалежні від того всього, що світ може нам диктувати. Пізніше інше таїнства, життя в подружжі, в священстві, прийняття таїнства біжмовання, миропомазання, конфірмації. Це все означає, що ми постійно є приналежні до Бога, діти Божі. І тоді ми є вільні, бо кожне наше слово, кожен наш вчинок, він спонукає нас до того, щоб пізніше з тим всім розплатитись, віддати всьому належне. І тому сьогодні є цей момент, коли ми собі хочемо продумати наші мислі, наші слова, наші вчинки, побачити, від чого ми є залежні, побачити, що більше має вплив на наше життя, на наші рішення, що більше нами керує, чи Господь, чи цей світ, чи якісь люди.
Хто має більший вплив над нами, чи Господь, чи хтось інший. І це потрібно продумати, тому що ми навіть можемо не помічати, як починаємо жити цими залежностями. І не раз ми кажемо, бо я роблю так, як я хочу. Але правда є така, що ми, коли десь віддаляємося від Бога, то не робимо так, як хочемо, але вже мусимо робити так, як хтось цього хоче, як мусимо робити. І це мусимо, воно міняється тоді на хочу, коли ми є біля Бога, коли Господь є в нашому серці. Тоді є прагнення чинити добро, служити Богові, слухати, яка є воля Божа, і виконувати її в своєму житті для Божої слави, для нашого спасіння. Тому сьогодні просимо Господа Бога, щоб ми могли насправді зрозуміти, усвідомити собі, в чому полягає наша вільність перед Богом, вільність в цьому світі, що ми як люд Божий, як спільнота Костьола, як одна родина Пана Ісуса, родина Божа, хочемо дякувати Богові за цю вільність, свободу Божого спасіння, за те, що Господь спасає нас від зла, від гріха, і що ми самі добровільно хочемо віддатись, як багато святих казало, в неволю любові Бога. Це слово «в неволю» не означає в якесь рабство, а в те, що вже не моя воля, а Божа воля виконується в моєму житті. Тому нехай Господь прийме сьогодні наше заофярування, нашу пожертву, цю жертовність нашого життя, часу, наших талантів і покликання, яке сьогодні хочемо ще раз віддати Богові, щоби цілісно, цілковито служити Господу Богу в нашому житті, служити Богові в наших ближніх і, виконуючи Божу волю, осягнути нагороду вічного життя. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.